Усім привіт! Компанія OnlineAuto. Сьогодні знову хочу поділитися з вами новим придбанням для нашого клієнта. Це Ford Edge 2020 року. Придбаний він був на insurance аукціоні за $5425, що є досить хорошою ціною для такого автомобіля в такій комплектації. Попередньо ми з клієнтом погодили ставку 6500. Відповідно, аукціон закінчився на нашій ставці, вона була найвищою, це 5425. Тому клієнту він дістався навіть дешевше, ніж він розраховував. Таке теж нерідко відбувається на аукціонах. Ось клієнт до нас звернувся з чітким запитом. Шукав він для себе Ford Edge від 2019 року в максимальній комплектації Titanium, що є досить насправді рідкою комплектацією для цього автомобіля. І також пошук ускладнювало те, що пробіг у цього автомобіля мав бути до 70 тисяч кілометрів. Ось, загалом фордів таких багато і в Америці, і на аукціонах, саме в комплектації SEL, в комплектації SE, в простіших комплектаціях, і з пробігами там 100 і плюс більше тисяч миль. Ось, тому такий запит трішки ускладнив нам пошуки, але, як бачимо, знайшовся той автомобіль, який нам був цікавий. Виключали ми з пошуку також автомобілі чорного кольору, білого, світло-синього, бордового. Тобто реально нам залишалось там тільки сірий колір і там темно-синій. Ось, відповідно, нам трапився сірий колір. По Carfax ми перевірили, у авто було перше ДТП, був один власник, обслуговувався автомобіль досить пристойно, кожні 5 тисяч заїжджав на сервіс, на сервісне обслуговування, що є хорошим показником, тому прийняли рішення торгувати цей автомобіль. Загалом клієнту він дістанеться доставлений і розмитнений в районі 13 200 доларів, що є також дуже і дуже хорошою ціною для такої комплектації з таким пробігом. Що зараз відбувається на ринку автомобілів в Україні, таких я розповім трішки пізніше, а зараз давайте переглянемо, як виглядає автомобіль. Ми бачимо, що пошкодження у нього по передній частині виглядає не дуже презентабельно. Бачимо, знову ж таки, невеличка дефектовка по автомобілю, тобто зняли Накладки на порозі, зеркала. З цієї сторони так само немає зеркала, ручки на дворі. Пошкодження були попередку. В принципі, адекватні, тобто, на перший погляд виглядає не дуже, але насправді адекватні. Тобто, звичайно, капот доведеться замінити, фари, бампер поставити. По крилам ніяких питань, в принципі, не було, можливо, невеличкі там м'ятинки чи царапинки є, але загалом, я думаю, їх не доведеться міняти. Тобто можна подивитися з цього ракурсу, що, в принципі, підсилювач цілий, ніяких зміщень по радіаторам, по телевізорам не було, до мотора не дійшло, тобто досить непогані пошкодження, реально по навісним запчастинам замінити все, поставити нове, і автомобіль готовий до експлуатації. Все, можна подивитися по салону, також досить збережений салон, що не дивно на пробіг автомобіля, це 51 тисяча кілометрів. Досить хороший пробіг, враховуючи, що обслуговували автомобіль кожні 5 тисяч, то стан цього автомобіля, я думаю, буде крутим. Ось можна подивитись, 31 тисяча миль пробігу. Загалом по автомобілю він вкруг цілий, тобто пошкодження прийшлось суто попередку, і це воно було перше, як уже казав. Куча запчастин приїде з автомобілем, бачимо, дверні карти познімали. Фари в якому стані нам невідомо, але тобто, з клієнтом попередньо обговорювали, що фари, можливо, доведеться і замінити, але за таку ціну, тобто реально можна цілий перед перекинути, і цей автомобіль буде досить вигідно ще навіть перепродати. Але автомобіль клієнту під особисте використання. Ось, але зможе його продати через деякий час досить вигідно насправді. По ринку України я промоніторив, реально перший автомобіль в комплектації Titanium починається там з 21 тисячі доларів. Ось я подивився, це ось цей. Має він 50 тисяч, теж 57 тисяч кілометрів. Перша ціна 21 тисяча доларів на комплектацію Titanium. Звичайно, що ринок на ці автомобілі набагато нижчий, але саме комплектація відіграє ключову роль, тому що на аукціонах за Titanium досить непогано торгується, досить непогані ціни набивають. Відповідно, дешево взяти такий автомобіль вдається досить рідко. Ось бачимо, так, дійсно Titanium, теж в хорошій комплектації. Єдине, що чорного кольору, який клієнта не цікавить. Прихований VIN-код чомусь, але можна подивитись, який він був на аукціоні.
Продали його в 2021 році, фактично в 2022 майже. Тобто він ще 4 роки їздив по Україні і насправді невідомо, з яких запчастин і наскільки якісно цей автомобіль відновили. Плюс на аукціоні спрацювали подушка безпеки, автомобіль не заводився. Бачимо, що були ну, досить суттєві зміщення, насправді трішки пішли радіатори, тобто ось по цій стороні прям добряче получив цей автомобіль. Тобто, так, звичайно, його відновили, але як відновили, і робот по автомобілю в дійсності було багато і набагато більше, ніж варіанти, які ми вторгували для нашого клієнта. Далі, звичайно ж, там ціни йдуть тільки вгору, це 22, 23, 24 за адекватний варіант, тобто і це ще навіть не верх ринку для цих автомобілів. Враховуючи, що нашому клієнту він доставлений і розмитнений, виходить в 13 200 доларів, запасу на ремонт дуже багато, відновлювати можна хоч з оригінальних запчастин, нові ставити, і все одно цей автомобіль буде досить вигідний, порівнюючи з нашим ринком. Тому, якщо ви хочете також придбати собі хороший автомобіль, придбати його вигідно, щоб ви змогли провести цей автомобіль, поїздити на ньому і вигідно продати, щоб це був перевірений автомобіль, щоб у нього було перевірене обслуговування, чи не було у нього додаткових ДТП, звертайтесь.
Онлайн авто. З нами твоя мрія здійсниться.